Саме в нас. Перевіряти. Піску обліку. Я не хочу показувати, не 1455... 32-го частина другого. Під час військового стану, мобілізації. З'їде закону проціональної поліцію. Перевіряємо документи, які засліджують особу, військового лібої документи. А, ваші документи давайте. Питань немає. Зйоми знімати не дам, зразу кажу. Не треба. Будь ласка. Дивіться. Ох, мій постелі. Мислав Ігорович. Склащено вам поліція українка. Так. Ваші. Будь ласка. А будь ласка, резерв плюс у нас. Почекайте. Або посвідчують. Почекайте. Що таке? Греченю, бо Богдан Сергійович. Так. 1455-66. Надайте, будь ласка, документи для перевірки. Резервність. Документи, надайте. 32 стаття 62. Закон операціональну поліцію. Під час основного стану, або мобілізації, поліцейський має право вимагати документи, які заслужають особу, а також просько обліку документ. Закон про національну поліцію. Ще раз повторюю. Ми діємо, підставі закону про національну поліцію. Ви мене чуєте? Ви мене чуєте чи ні? Хто вам дав повноваження? Ще раз повторюю. Ком... Закон про національну поліцію. Комендант. Ми перевіряємо будь-кого, наказ... не потрібен нам наказ Як коменданту. Це не так. Комендант наказ коменданта. А де патрульна поліція? Вони патрульна поліція, Полісійське управління поліції. Ще І що? раз повторюю. І що? Надайте, будь ласка, документи для перевірки. Викликайте 102. Викликайте 102. Ми не збираємося нічого викликати. Ми не повноважені уповноважені. Викликати ніякі 102. Документи надайте для перевірки. На які Я вам сказав, надайте документи на для які перевірки. Підставили? Закон про царі поліції викликайте суд два. Зараз патрульна буде перевіряти тоді вас. То нема... поліцію, немає. Я затриманий? Поки ні. Я можу йти? Зараз будете доставити до відділу поліції для Но, Чекай, усе. я затриманий. Будете затримані. За... Якщо зараз буде підчинити обір. Протокол, Протокол про адмінзатримані. Надайте документи тоді. Протокол про адмін... Надайте Ми документи. Чуєте? Ви що, ви сповняєте чи що, шановний? Я не Надайте понять. документи для перевірки, шановний. Я не поняв. Надайте мені документи. Наказ перевірки. Я Є? Ще раз. Наказ коменданта потрібен територіальний центр комплектування. Так. Ми, національна поліція, так. нам не потрібен наказ Хто коменданта. Хто уповноважив вас перевіряти документи? Ще раз повторюю закон, ведіть закон вас. про національну поліцію. Та я чую вас. Ви нормально. чуєте мене да. чи чуєте уважно? Будь ласка, надайте документи для перевірки. Я затриманий, ще раз питаю. Поки ні. Я можу йти, шановне, ще раз повторюю, надайте мені документ. Я затриманий, поки мене встановили ваші дані. Я ні. затриманий ні, ще раз. Ні. І я можу йти. Надайте документи для перевідки. Я затриманий. Документи для переку. Тоді я пішов. Документи на перевірки надайте. Я затриманий. А ви зросла доросла людина. Шановний. Ви мене не чуєте. Ви в Україні проживаєте. Ви мене 4. не а чуєте. А ви не чуєте чи ні? Я вас ви чую? Ви не чуєте у вас? Я вас чую. Надайте документи наказ для коменданта, що ви маєте проти. І наказ коменданта. Наказ коменданта. Ще раз повторюю. Нас не стосується Не надо на мене. Ще раз повторю. Відкриваю Мене стосується закон про національну поліцію. Вчіть закони, шановний. Чи ви, чи ви, може, ухиляєтеся? Я не можу розуміти. Давайте ми перевіримо ваші документи. Якщо у вас все нормально, які питання? Я, я затриманий. Окей, Питання, питання, я затриманий. Ні. Та все, до побачення. Ні. Пошли. Документи надайте для перевірки. Пошли. Я затриманий? Я говорю, документи надайте. Для протокол про адмінзатримання складайте, давайте. І надам все документи. Надайте, ми ще складамо. Давай. Надайте документи. Затр... Протокол. Документи починає. надайте. А що ви починаєте? Ви нам не командуєте, що нам робити, що ні, шановні давайте поза я говорю, ще раз повторюю, надайте Ші, пошли. документи для перевірки. Куди ви пішли? Шановні, я затриманий. Я говорю, надайте документи, ми обмежуємо ваше пересування. Попишу. Ні, будь ласка, протокол, надайте праві, документи. Додайте документи для перевірки вашу. Будь ласка. Надайте наказ коменданту. Я що говорю, повноважен. надайте документи. Ми перевірюємо. Що вас, упом... вас потрібно затримувати взагалі? Хто вас перевірив? Документи ваші для перевірки, Ще то вас уповноважує. Ще раз повторюю, закон про асальну поліцію. Законції, ви, ви, ви чуєте мене чи ні, що у вас, вас уповноважує. Я говорю, закон проціональної поліції. Ще по... раз повторюю, комендант не повинен нас уповноважувати. Хто вам це сказав? Я кажу. Закон каже. Ч... Закон каже. 14... Закон про національну поліцію. Це не стосується наш закон. Ще 14, раз повторюю. Ми діємо згідно закону про національну поліцію. Не нервуйте. Що ви, ви, ви нервуєте постійно? Заспокойтесь, все нормально. То ви на мене кричите. Я, не нервую. Я не кричу, у мене голос такий. Ну дайте документами перейдемо. Які підставі? Ще раз повторю, закон. Під час Старно. так, Перевіряють документи. Так. Зараз військовий стан. Ви з цієї машини. Шановні, надайте документи для перевірки. Документи. Ви з цієї машини прийшли? Це що за цирк? Надайте, Це буде. що за цирк? Це нам для церкву? Ти визволив вам та патруль? Чекайте патрульну поліцію. Я затриманий? Ні. Ну то чекайте, я зараз чекайте, підійду. Чекайте, ну то поліцію. чекайте тут. Чекайте я підійду. чекайте, Кажу, чекайте, я, я, кажу, я чекайте, підійду. Не погрожуйте мені. Чому мені погрожуєте, шановну. Чим. Чим? Ну ви все поводите неадекватно трошки. Чому ви це поводите недохватку, шановне? В чому мені мені не нерваться? Ну ви ходите туди-сюди, ви кудись уходите. Чекайте патрульну поліцію. Чекайте патрульну поліцію. Ви обмежуєте полісту. моє пересування. Шановний, я маю право обмежити, поки ми не приїхали патрульну. Тому що ми не перевірили ваші дані. <світ> да, зрозумів. Ми не перевірили ваші дані. Ще шлість собака собакою гуляли. Давайте патрульну поліцію чекайте Чекаємо. Чекайте. Ну, ви йдете? Куди? Ви обмежуєте моє а пересування чи ні? Складайте. Адмір, адмір, Про бро, складається давайте. тільки, якщо є підстави, шановні. Таких нема. Додайте так, так, для перевірки. До побачення. Не поняв?